Аріана Гранде і Yes And на хвилях першого, десята тринадцять на годинниках. І з нами вже у студії він найромантичніший співак України, по-іншому тебе не назву, Андрій Кравченко. Привіт.
Всім добрий ранок. Ну, звичайно, назвали так назвали вже. Знаєте, мені аж, аж мурахи в мене пішли і в краску мене загнали.
Mm.
Як завжди, Каріна.
Клас.
Ну, тому що я була в тебе на концерті, я бачила, що ти робиш із жіночою аудиторією.
<laughs> Боже.
Моє серце вже саме спалахує всередині.
Та чесно, я нічого не стараюсь там робити, воно так виходить саме по собі.
Ну, така харизма.
Я бачив просто, я просто бачив відео, але по відео все було видно, знаєш, ти просто дійсно існуєш, і твоя харизма, ти тільки зайшов в студію, уже все, знаєш, кажу ж, феромони завитали, дівчата за, заметушилися, Каріна вчора. А ти пам'ятаєш, що у нас завтра Кравченко? Я кажу, а як забути?
<laughs> Нагадали.
Справді, так. Ну, чому згадала за твою аудиторію? Тому що в мене є цікава історія. Після того, як я була в тебе на концерті, як ми з тобою були на українській пісні, підписалася на мене одна пані Світлана. Вона є твоєю прихильницею.
Боже, це сама відома прихильниця моя, я розкажу зараз. Ну, ви розкажіть, а потім я добавлю.
Так, пані Світлана мені щовечора надсилає повідомлення з питанням, коли у студії буде Андрій Кравченко.
Щовечора.
Пані Світлана мені навіть надсилала голосові повідомлення, де вона виконувала твої композиції, і вона навіть видозмінила одну фразу. Ти давно не та, море сліз проїла, а не пролила.
Проїла.
Так, знаєш, можна ж і так співати.
Це кожен по-різному, да. Хтось проїв, хтось пролив, хтось навпаки набрався чогось.
І ось пані Світлана сьогодні теж написала, каже, передайте, будь ласка, Кравченко від мене вітання. Тому ми передаємо тобі привіт від пані Світлани.
Дякую. Ну, давайте і Світлані тоді передамо всі разом, да, вітання. Світлана Стахова.
А, це, е, я знаю, тому що вона е, всюди до мене достукувалася, достукується.
Навіть прізвище знаю вже.
Я вас завжди бачу, тому ви не переживайте, Світланочко. І, і всі, хто пише мені, всі коментарі і всі лайки, я все також бачу. Можливості відписати фізичної просто немає, тому що, ну, концерти, самі розумієте. Тому я щиро хочу подякувати кожному, хто слідкує, хто пише, хто лайкає і так далі.
Але я думаю, так навіть краще, бо, знаєш, відписати це не чути твій голос, твоїх інтонацій, а зараз люди чекали відповіді, трошки почекали, і ця відповідь стала більш бажаною.
Уявляєте, як, як людина дочекалася тої відповіді на всю країну, на Радіо Перше, да?
Достукалася, до усіх прийшла.
Достукалась до всіх, до вас, і ви сказали, що треба передати привіт. Все.
Пані Світлано, ви молодчинка.
<laughs> Є.
Я думаю, там пані Світлана просто стрибає від радості. Якщо ні, ми просто іншого варіанту не приймаємо.
Ну, е, сьогодні найромантичніший день в році, чотирнадцяте лютого. І я підготувала тобі декілька таких романтік запитань, тому ти готовий відповідати. Але чесно, чи любиш ти засинати в обіймах?
Та я завжди готовий. Давайте. Ні.
Дарував оберемки троянд дівчині?
Дарував.
Великі?
Ну, там сто одна чи скільки. На більше
От скільки коштував найдорожчий подарунок від тебе?
подарунок чи букет?
А давай і букет, і подарунок.
Ну, букет, я не знаю, там сто одна роза, якщо рахувати там по п'ятдесят гривень, то я не знаю, скільки це виходить. п'ять тисяч, да?
Діма, ти у нас математик чи ні?
Я не математик, я трошки актор, трошки електрик, але не математик.
Ну, ну, більше ста доларів, мабуть. Ну, я не знаю, чесно, але то, що там рахувати?
Ну, десь так.
Якщо ти кохаєш, то там, там нема чого рахувати.
Це ж для коханої дівчини.
Ну, це так я вже навскідку.
Мгм.
Тобто, прикинув. А, ну, подарунок найдорожчий, та я не знаю. Мабуть, це якийсь такий, знаєте, був, е, е, мабуть, день якийсь такий. От.
Мгм.
Тому що я не можу оцінювати це в грошах, там, ці подарунки. Ну, що щас, що важливіше за почуття? Та нічого абсолютно. Ніякий не Карт'є не зрівняється, ні, ні автомобіль, нічого. Якщо ми беремо щось таке глобальне, да, велике, та й зараз не дуже на часі, то все. Тому я думаю, що потрібно більше бути один з одним, казати гарні слова і відчувати.
Ну, а як, як щодо найдешевшого подарунку, що тобі такого дарували, що ти запам'ятав і що ти подарував? Можливо, навіть створене своїми руками.
Mm. Ну, знаєте, якщо е, беремо зараз е, там ті люди, які ходять на концерт, то вже навіть мені приносили, е, це, ну, для мене що дуже дороге, це вишити картини mm. своїми руками, і ікони вже, тобто люди вже несуть.
А.
Е, ну, це для мене дуже важливо на даний момент. А те, що такий найдешевший подарунок від людини, яка близька, та, мабуть, немає в мене такого, я не знаю. Я, я не люблю подарунків.
Кава.
От, ну, кава, ну, може, кава, але для мене, я люблю більш дарувати, чим приймати ті подарунки, тому я не можу згадати якийсь подарунок, який для мене там щось там запам'ятався.
А пам'ятаєте, колись була така, не знаю, чи ви застали, на день народження, на якісь такі свята дарували горнятко і рамку для фотографій. Не було у вас такого в школі?
А-а, ні,
Ні? А
Ні.
ні.
в мене було це такий топ подарунків, якісь, можливо, дві тисячі перший рік, і от дарували от саме, саме таке.
Я пам'ятаю, в школі дарували, ви знаєте, коли от, наприклад, там тоді на шосте грудня, День української армії, дівчата дарували хлопцям якісь подарунки. Це були Там якісь, пам'ятаю, і футболки якісь були, і якісь і ручки, і набор.
Угу.
А ми дівчатам, да, блокноти були.
Блокноти.
Та це, ну, знаєте, я завжди згадую, от, коли буває там сумно трохи на душі, завжди згадую шкільні е, свої роки і дитячі роки. І воно трохи більш надихає. От зараз ми згадали, хоча мені навпаки не сумно зараз, але ще більше настрій класний став. Тому,
От якщо говорити про кохання, кажеш, що нагадали тобі навіть школу, там, дитинство, чи кохав ти по-справжньому, от якщо перейти з цього періоду до теперішнього?
а як це вимірюється, по-справжньому чи ні?
Ну, знаєш, коли відчуваєш, що ця людина точно твоя, от що тягне і все, не може ніяк відпустити.
Та я думаю, що в кожного в житті таке було, такі почуття. І, ну, та звичайно, ну, я думаю, що якщо е, є якісь почуття до когось, це вже по-справжньому. Тобто ми ж йдемо на побачення, ми хочемо йти на побачення, нас же ніхто не змушує. А так само, як кажуть, велика сцена, от е, потрібно вийти на велику сцену. Що таке велика сцена? Велика сцена – це вже десять людей. Якщо тебе люблять, чекають, то це вже є велика сцена. Так само і кохання, чи воно справжнє, чи не справжнє. Я думаю, що якщо років з тридцять прожити разом, то і є справжнє кохання, в тому воно вимірюється і вже в дітях і внуках, потім майбутніх. Оце є справжнє кохання, коли зберегти, як в пісні «Мої лебідка».
Mm.
Потрібно зберегти це відчуття і не зрадити собі, в першу чергу.
Ой.
Тому оце я назву б справжнім коханням. А все інше – це закоханість, мабуть.
Яка найромантичніша композиція є в твоєму репертуарі, ту, яку ти найбільше любиш? Є така? Є така?
Ну, там, мабуть, лебідка вона і є. От вона не те, що така, вона е, і, і тра- трагічно романтична. Тобто вона про вічне, в першу чергу вона про кохання, але е, ну, там не, не дуже класний фінал, але все одно це меседж головний, що потрібно кохати до останнього. І як в «Лебединій вірності», так і хочеться, щоб в кожного в житті було так, як ті пісні. Щоб до кінця разом назавжди.
Вау.
У мене таке для вас завдання, шановні любасики. Дивіться, е, уяви, що сьогодні, в цей день закоханих, е, багато хто з хлопців хоче зробити цей перший крок, але соромиться, можливо, боїться, або не знає тих слів, якими, з якими можна прийти і зробити, е, не знаю, роковий хід своїй долі. От зараз зробимо таку, е, зіграємо сцену. Уявимо, що ти закоханий в Каріну Васильівну, і тобі треба зробити, от що ти скажеш, які твої перші слова зізнання в коханні.
О!
Карін, це для тебе подарунок.
Так, чекай, мені треба в очі дивитися Андрію вже.
Ой, Боже, це...
Я трошки відійду.
<laughs>
Це може бути, знаєш, така, ну, зізнання. Все, я від, відходжу.
Це що, репетиція?
Я, да, я буду вашим режисером. І мотор, екшен.
А, привіт.
Привіт.
Що робиш сьогодні ввечері?
О, сьогодні ввечері буду в Вікторії Гарденс.
Слухай, в мене сьогодні концерт у Львові, мій сольний. Я б хотів би тебе запросити і подарувати тобі квиточок. А, ну, якщо ти, звичайно, будеш після концерту вільна, ми могли з тобою зайти в кав'ярню у Львові на каву і познайомитися ближче.
Андрію, я точно е, тобі скажу так.
Тому що піду з тобою на каву.
Тоді все, чекаю тебе о двадцять другій нуль нуль в центрі Львову.
Так, знято, знято, вірю.
Будемо, будемо.
Е, шановні, фу, та така, мені аж самому, самому, самому спекотно.
Боже мій. Ух. А як, чекай, як, як,
Е,
Актори, бачите?
як відмовити Андрію? Я не знаю, я дивлюся в його очі, і я розумію, якби я навіть працювала до десятої чи до одинадцятої години вечора, я б все одно погодилася кудись піти.
та ніяк. Але пам'ятайте про комендантську.
Так.
Лю-, любасики, любіться, але не забувайте.
Комендантська година. Та вже скоро не буде. Ми надіємося, що її відмінять, вже, вже скоро буде перемога.
Надіємося, там. Е, так і буде. Андрій, дякую тобі. Дивись, я думаю, що це хороший приклад для всіх, хто хоче зізнатися в любові. Не важливо слова, важливо очі і почуття.
Так. І важливо не соромитись.
Ну, а ще можна навіть композицію вмикати, коли ти це хочеш робити, особливо Андрія Кравченка «Моя єдина», яка зараз
Якщо хочете, то робіть.
М.
пролунає на вісімдесят вісім і два еф ем. Після того до вас повернемося і детальніше поговоримо про цей сольний концерт, який відбуватиметься сьогодні, ну і на який я маю все-таки потрапити.
На нашій
Кравченко, його моя єдина на хвилях першого. Ох, ти наш красунчик. <laughs>
Ой, дякую вам. Да, наша єдина, тому що дійсно це пісня, яку е, хтось зрівнює себе з цією піснею, хтось каже, це пісня про мою маму.
Mm.
Тобто хтось каже, це про Україну. Тут немає конкретного звернення в цій пісні до когось. Тому е, я, до речі, це не замічав, а потім мені вже сказали мої слухачі, що дивіться, я от можу і для цю пісню і мамі дати послухати, і дівчині коханій, і навіть нашій ненці Україні.
Слухай, а були такі випадки, от, що тобі присилали повідомлення, відео з весілля, можливо, свого, з першого танцю під твої композиції?
Е, я не буду обманювати, не було такого, тому що е, пісні, от «Лебідка», ця, що, да, можна сказати, як на перший там весільний танець взяти, вона не дуже з гарним там закінченням, да?
Угу.
А пісень ліричних в мене немає майже. Більш вони веселі, але а ті, що ліричні, вони трагічні всі. Але зараз вийде, я думаю, в березні, скоріш за все, пісня, от там дійсно про кохання, називається «Моє серце». Це такий преданонс. То от там, от дійсно, я думаю, що вже понесеться якраз е, весняний цей період, е, після там квітня вже буде, після посту,
Угу.
Угу.
будуть весілля. Я думаю, що ця пісня буде хітом і на весіллях в першу чергу.
Так що, якщо думаєте про пісню на перший танець, трошки треба почекати, а тоді увірватися і репетирувати під цю композицію.
Геть трошки. Ну там шикарна пісня. І от хлопці ті, які зі мною грають, музиканти мої, вони перший раз почули, то кажуть, ми взагалі її з першого разу вивчили, ну це буде хіт. Я не, не ставлю якісь там ставки, буде, не буде, це як людям сподобається. На концертах я її співаю, тому ну, бачу, як реагують.
Люди, то в принципі, думаю, буде все ок.
Буде вау. Я від інш... від тебе іншого і не очікую, що не може бути щось гірше. Ти скажи, будь ласка, за наймузичнішу подію, яка відбувалася у нас в Україні, це Євробачення, нацвідбір, за кого вболівав?
Так. Ні за кого.
Ого, не дивився?
Я не дивився взагалі Євробачення, я не люблю конкурсів. Я транслюю так, як воно є. От, тобто е, я не входжу в якийсь музичний світ і в музичний простір, той шоу-бізнес, який у нас взагалі в Україні, тому що мені е, не дуже то цікаво. Якщо питають, кого ти слухаєш взагалі, то я от нікого і не слухаю. Ті, та й себе не слухаю.
Себе.
От просто мені наскільки вистачає в житті музики, що я, ну, повністю переповнений нею. Я знаю, що хто приймав участь в тому Євробаченні. Меловін, Альона, Альона, Джері Хейл. Все. Я не знаю, я не знаю, хто це.
Циферблат.
Тобто, тому що я не слухаю пісні. Я слухаю, може, там радіо десь, коли їду в машині, і то дуже рідко.
Угу.
Я стараюся вимикати, тому що я працюю багато на студії, багато в мене концертів. Я не аналізую ринок взагалі, тобто шоу-бізнесу. Я роблю свою роботу. І я бачу, якщо люди ходять на концерт, то значить роблю правильно. Якщо не ходять, значить щось треба міняти і вже тоді аналізувати, можливо. Але, в принципі, в мене є потужна команда, яка все там за мене аналізує сама. Але я контролюю то все. <laughs>
Ну, ти молодчинка, все встигаєш, навіть якщо стежити за тобою у соцмережах, то недавно ти був у Трускавці, сьогодні ти у Львові.
Так, так.
Розповідай про свої сольні концерти.
Сольних концертів наразі трохи менше, чим було в листопаді і в грудні, тому що там взагалі дуже було багато, кожного дня ми працювали і об'їжджали всі районні центри України нашої. Але е, ми набралися такої, можна сказати, практики, люди про нас дізналися, і зараз будуть більші міста, в плані будуть обласні вже центри. Е, от сьогодні Львів для мене взагалі дуже рідне місто, тому що, е, можна сказати, вся моя музична кар'єра почалася зі Львову. Хтось думає, що я тут народився, що я тут виріс, але ні, я не місцевий, просто так склалося, що якось тут почала моя команда складатися. І моя менеджер Христина мене сюди почала потихеньку затягувати, затягувати, і ми зробили перший великий сольний концерт Фест Репабліку у Львові влітку.
Угу.
Це було чотирнадцяте, якщо не помиляюсь, липня. Ну, мабуть. Потім другий концерт вже ми вирішили робити в укритому залі. Це був Довженка, центр Довженка, двадцять друге жовтня. Там уже зібрався зал, тому що перший концерт був такий собі, ще люди не знали, хто такий Андрій. А от сьогодні все, квитків немає взагалі.
Вау!
Да, продали повністю зал. І це е, коли у Львові дуже багато подій, і вчора, і сьогодні, і завтра, і якби в такий період тяжкий для країни, Все одно зал продався. Я розраховував взагалі, типу, що буде два зали підряд. Mm-hmm. Але, ну, тут же чотирнадцяте лютого і концертів дуже багато. Тому у львівської публіки є величезний вибір, куди піти. Сьогодні і завтра, і післязавтра. Тому я дуже хочу подякувати всім за те, що ви вірите у мене, що за такий короткий період часу, там за півтора роки, е, дійсно довірилися і ходите на мої концерти. І я скажу, що наші концерти, вони є благодійними наразі, тому що зараз спільна в нас мета одна – це перемога. А потім, я кажу, коли справимось, будемо жити так, як ми хочемо. Тому так.
Можливо, є ті, хто не встигли придбати квиток, але дуже хотіли би потрапити сьогодні на концерт. Коли ще будеш у Львові? Чи маєш якісь плани? Чи то в Київ треба приїздити на твій сольник?
Я, я не, не, за Львів не можу сказати наразі. Ну, я думаю, що місяці через три буде точно концерт. Плюс-мінус. Але е, то, хто має можливість, буде великий концерт шостого березня в Києві. Уже також, хто хоче дуже, то поспішіть, тому що там дуже мало залишилося квитків. Уже центральна частина Жовтневого палацу і бокові там трохи продалось, ну, вже сімдесят відсотків залу.
Йо.
Вау.
Да.
Тому, будь ласка, ви почули меседж, не пропустіть свій шанс почути Андрія Кравченка. Ну, слухайте, ну не пропустіть, любасики, ну йой.
Сьогодні найромантичніший день. Що плануєш у своєму концерті? Які цікавинки підготував?
Я е, завжди хочу міняти кожного разу програму. І коли ми почали радитися, я кажу, слухайте, ну, з командою сіли, я кажу, хочу змінити то, то, то. А мені команда моя каже, Андрій, не потрібно зараз нічого міняти, тому що люди тебе люблять таким, як ти є. Якщо ти зараз будеш давати пісні нові, то ще ті пісні майже ніхто, ну, знають, але не на всі сто відсотків. Треба, щоб люди ще вивчили ті пісні. Тому я потихеньку буду заводити пісні, які е, сьогодні будуть лунати. Це одна з нових пісень, яку я сьогодні казав, «Моє серце». Вона буде. Ну і, звичайно, ну, з командою класною зробимо з вами такий величезний сюрприз.
О.
Я чекаю цей концерт, тому що дійсно сьогодні будуть зі мною на сцені професіонали. Ну, і я, власне, буду, тому чекаю сильно.
І ми чекаємо на тебе. Сьогодні обов'язково завітаємо на твій концерт. І я ще хочу поцікавитися цією композицією «Моє серце». Чи буде відеоробота до неї? Чи вже встигли зняти?
Ні, ще не відзняли відеороботу. А, стоп, так у нас же перед «Моє серце» ще буде одна пісня, яка присвячена жінкам.
О!
А то ми все про День кохання та про День кохання.
О.
У нас же кохання, це ж є, є кохання, це є жінка.
А про жінок?
Тобто жінка – це є кохання. Дивіться, буде пісня дуже класна і сьогодні, і відеоробота до неї буде представлена під назвою «Мадонна».
Ого.
О!
Це буде хітяра, яка, от я дійсно впевнений в цьому, що це буде дійсно хітяра. Вже зняли відеороботу на цю пісню.
Угу.
В цій відеороботі знялись дуже відомі жінки, Мадонни, так, українські наші жінки, які дійсно зробили вклад в українську історію і в нашу перемогу.
Мадонна?
Вже відеоробота є, пісня записана, вихід пісні плануємо в кінці лютого. Точна дата, двадцять третє, мабуть, число, але там як піде вже, тому я так не хочу зараз планувати.
Угу.
Ох, ми чекаємо.
Тому там дійсно от буде шикарний ход.
Ну, не знаю, так підігрів ажіотаж, не знаю, це буде такий дійсно весняний подарунок для прекрасної частини людства. А, зараз в ефірі Радіо Перше буде пісня твоя, яку ми співаємо поза ефіром. Будь ласка, теж з нами поспівай, бо це пісня «Час рікою пливе».
Ми дякуємо тобі за те, що ти був сьогодні разом із нами, і чекатимемо тебе вже з новинками тут. А сьогодні приходимо на твій сольний концерт в центрі Довженка.
Чекаю!
Час рікою пливе, як зустрів я тебе, як зустрів.